Добрий день, мене звати Олександр. Ви знаєте, що я багато років вже займаюся тепличним напрямком, ось більше 10 років. І на початку своєї діяльності одним із напрямків, котрим я займався, це системи зрошення. Їх було дуже велика кількість, всього там різного, досить складно було формувати. І на початку я зрозумів, що людям треба готове рішення. Тобто, наприклад, у вас є одна сотка там або 10, або 100 соток площі треба полити, і треба готове рішення. Ось. І тоді ми розробили і придумали системи для зрошення, садовод, вони були різного формату, там для 10, 100, 1000 квадратних метрів з різним функціоналом. І дуже просто було підібрати те, що хоче людина, в декілька, якби так, запитів. Тобто, що ви хочете, як ви хочете, наскільки там того-то, того-то. Ось. Зараз ми теж розробили готове рішення для системи автоматизації теплиць, тому що багато хто хоче, щоб теплиця, яку вони поставили, була, по-перше, сучасна, по-друге, автоматизована і врожайна. Ось. Ми хочемо вам запропонувати систему готове рішення Smart Greenhouse, яка дозволяє автоматизувати любу теплицю під широкий формат задач. Ця система, вона складається з трьох основних елементів. Перше – це блок керування, другий – це датчики, і третій – це виконуючі елементи, тобто освітлення, опалення, електромагнітні клапани, вентилятори, акуатори, мотори і все решта, чим треба керувати. Система автоматизації теплиць побудована на системі «Розумний будинок». Все це побудовано через систему Tuya. Під нею єдине виготовляється окрема плата, да, для того, щоб все це скласти. Ми керуємо тут всі системами освітлення, вентиляції, забором води, вентиляції, провітрювання, досвічування. Тобто всі ці процеси у нас можуть виконуватися як в ручному режимі, так і в автоматичному режимі. Головне, що це, по-перше, просто, по-друге, ефективно і, по-третє, компактно. Кожна, я думаю, людина зможе навчитися користуватися буквально протягом 5 хвилин, а далі вирощувати. І ми можемо, наприклад, окремо включити світло ось в ручному режимі, але воно працює в автоматичному режимі через датчики. Тобто, коли у нас світло падає нижче заданих, наприклад, 200-100 люксів, ми це все можемо окремо налаштовувати. Включається світло, а далі воно працює по таймеру. Тобто Якщо у нас, наприклад, в день треба 16 годин з освітленням там 500 люксів, і у нас 10 годин є це природне освітлення, а далі включається освічування штучно, і ті 5 годин 6 ми досвідчуємо вже штучно. Але чим більше у нас природнього, тим менше штучного і наоборот. Но головне, ми отримаємо ту кількість світла, яка нам треба в автоматичному режимі. Тобто ось так працює освітлення, і ми можемо налаштовувати ці канали. Вентиляція в цьому прикладу на теплиці, вона керується фрамугами. Тобто тут, наприклад, якщо у нас це теплиця, то у нас відкриваються фрамуги, коли у нас температура піднялася вище там 30 градусів. Коли температура впала нижче там 25, у нас фрамуга закривається. Причому вся ця система «Розумний дім» налаштована так, що кожна дія вам приходить повідомлення на телефон, ну, в цю програму. Тобто включилося світло, вам прийшло повідомлення. Виключилося світло, вам прийшло повідомлення. Якщо у вас там, наприклад, в теплиці виключилось опалення і прийшло повідомлення, то ви швидко пробуєте розібратися, чому воно виключилося. Спочатку набирається перший ярус, набирається до деякого рівня, і потім починається набиратися другий ярус, і потім, якщо треба, якщо вони закальцовані, набирається вже крайній нижній ярус. А потім вся ця вода зливається в ємність самого низу. І насосом воно знову все це проганяється. І таким чином воно працює в замкнутому циклі, і не треба сюди додатково ще щось, щоб воно працювало. Ну, ось ми включили, ну зараз ми включили в ручному режимі, але якщо нам треба, ми можемо налаштувати перше по вологості воно буде включатися, якщо у нас ґрунт буде вже досить сухий, там, або вологість впала нижче 30%, включається згідно датчиків. Або по таймеру, тобто з якимось інтервалом включається насос і він поливає. Ну і відповідно по системі керування є окрема, до речі, інструкція, тут посилання є в цьому відео саме на налаштування цього блоку. Але головне, він досить простий в підключенні в монтажі, тому що все підписано, що куди, які провода підключати. Там освітлення окремо клеми, клімат окремо, насос окремо, живлення окремо. Тобто все окремо з одного боку, а датчики підключаються з іншого боку. Дуже просто, дуже зручно і зроблено в Україні. І відповідно, що є акумулятор, тобто акумулятор дозволяє, якщо у нас виключається електроенергія, це було, ну, наприклад, в цьому не так вже актуально, але в прошлому році, коли постійно відключалася електрика, то Акумулятор дозволяє цій системі працювати ще деякий час, і ми будемо в курсі того, що тут відбувається. Раз, ось. І треба розуміти наступне, що якщо вдруг у нас пропадає зв'язок з системою, але система працює, так сказати, незалежно від цього пульта, да, і ми не можемо дійти до керування там, або Wi-Fi пропало, або ще щось, а воно буде працювати в автоматичному режимі. Тобто це не значить, що якщо все виключило, все. У нас в теплиці, наприклад, там стояло опалення, і у нас пропав Wi-Fi, ой, все, значить там виключилося. Насправді воно буде далі працювати в автоматичному режимі. І при температурі падіння воно буде включатися, якщо там полив треба робити, воно буде включатися, вентиляцію воно буде теж включатися. І, до речі, тут є окремо він Wi-Fi модуль, він підключається до блоку, і ви можете в будь-якої частини світу дивитися і наблюдати, що там відбувається в вашій теплиці без перешкод. Ця система, вона, по-перше, вона має невисоку вартість, це в районі 500-600 доларів, можна взяти всю цю систему, придбати, це перше. По-друге, на любі, як маленькі теплички, тобто це починаючи від 3 на 6, де треба тільки, наприклад, зрошення, або треба зрошення і вентиляція, і щоб це все виконувалося в автоматичному режимі, оце все закриває. Це питання в автоматичному режимі, тепличка буде працювати, в даному випадку тут на стелаже, але все це пристосовано, саме пристосовано для теплиці, тому що в теплиці ми будемо керувати опаленням, освітленням, зрошенням і вентиляцією. Тобто 4 фактори, які безпосередньо впливають на нашу врожайність, тобто 4 фактори керування кліматом і зрошенням, все це закриває повністю керування в теплиці. Ось, і воно працює як в автоматичному режимі, і як і в ручному режимі. І що дуже зручно, завжди є статистика. Тобто ви відкрили телефон або комп'ютер і бачите, що у вас температура за день скакала ось так. Тобто вночі було там дуже холодно, вдень дуже жарко і не зрозуміло, що там відбувається. Ось. Тобто треба щось дивитися. Да? А якщо ви бачите, як у вас полив іде, як вологість, дуже цікаво, що коли вологість там в теплиці по датчику налаштована, наприклад, вологість там в перші години падає сильніше, далі вона все менше і менше падає процентовки, і коли доходить до 30%, знову включається, знову там до 100 піднялася, потім дуже швидко 90, 80, 70, 60, і далі трошки ж повільніше волога спадає. Тобто все це ви можете бачити і розуміти, як у вас там в теплиці всі процеси відбуваються.
І зараз це все доступно, тому що, перше, це базується на стандартних системах керування, тобто розумний дім Tuya. Ось, друге, це українська збірка, да, ось, і третє, все це монтується, все це керується дуже просто. І системи адаптовані, вони інтуїтивні, тобто все це вам зрозуміло, якщо ви пару раз працювали з смартфоном, то всі ці настройки, воно все інтуїтивно. Це новинка. Ми запускаємо в серію, вона стає доступніше, і це дозволяє керувати теплицею віддалення, всього в два кліки керувати всіми процесами, що досить зручно і досить ефективно.